В ефірі Рогова пасіка. Був обліт. Було цікаво спостерігати реакцію бджіл на котів, які звикли себе почувати взимку на пасіці як господарі. Справа в тому, що за 50 мільйонів існування цього виду медоносних бджіл в них виробився інстинкт на шерсть в зв'язку з тим, що грабували гнізда в основному медведі, бурі чи чорні, і на темний колір та запах шерсті в них реакція конкретна. Влітку коти на пасіки не бувають. Взимку вони посміливішали, але ось відбувся обліт, і ось що відбулося. Котів як вітром здуло. Вони покидають пасіку, хоча ми їм дали їжу. Черниш! Ні, Черниш не дурний. Вони його кусали того року, він не хоче підійти. Ось ми йому насипали. О, все-таки ризикнув. Будемо надіятися, що бджоли його не покусають. Давай сюди. Ви тільки що бачили, як кота вкусила бджола, і він бігом втік з пасіки. Рижий все-таки прийшов назад. Переболіло. Він, напевне, і розуміє, що це і корисно. Їжа не повинна пропадати. Поки що він один. Черниша, видно, теж вкусило, він поїв з тої мисочки і теж утік благополучно. Самий сміливий котик. Звати його Рудий.
Коти поступово повертаються. Рижий все-таки вирішив від гріха подальше вискочити на вулик. Його сьогодні вкусила бджола, але сміливий кіт повернувся, доїв свою порцію і зараз з чистим серцем відпочиває. Сторож рогової пасіки. 2 години дня, майже 13 градусів тепла. Бджоли ще літають. Прийшла і руда, але вона бігом тікає, тому що бджоли її безпокоять. Ніби є їсти, але краще з ними не зв'язуватися. Руда боягузка. Вона ні в долю не падає своєму брату Рудому, який влігся на вулику і нічого не боїться. Мрр. Поїла. Тепер треба втікти, поки не вкусили. Обійти ці вулики, тому що між вуликами вже трошки страшновато. Бджоли гудуть, як літом. А літом коти знають, бджоли кусають, вони сюди не підходять. Ряба покидає пасіку за закоулками. Туди вона вже боїться йти. Весна. Коли вам було цікаво це відео, ставте лайки, записуйтесь на наш канал.
Медом, хлібом, сином і дідом ми відбудуєм країну. Разом з бджолою, всім нашим роєм славимо ми Україну. Разом з бджолою, всім нашим роєм славимо ми Україну.